Беремо літак у руки, нахиляємо ліворуч, праворуч, дивимося за відпрацюванням елеронів, вниз, угору. Тобто керуючі поверхності відпрацьовують, тобто керуючі поверхні відпрацьовують стабілізацію. І знову переводимо стік режимів в менюал, тобто від себе до краю. Після перевірки керуючих поверхнь можна вважати, що розгортання і підключення комплексу завершено.
Сьогодні ми розберемо складання сучасного комплексу гібридного Б П Л А літакового типу з системою вертикального зльоту і посадки. Цей розділ включає в себе дії, які повинні виконуватись паралельно та одночасно всіма членами екіпажу. Короткий перелік дій: складання Б П Л А, розгортання антенно-фідерної системи, розгортання А П К обробки відеоінформації та підключення антени до нього, з'єднання А П К обробки відеоінформації з ноутбуком, увімкнення пульта ручного керування і з'єднання Б П Л А з джерелом живлення. Почнемо зі складання Б П Л А. Збірка починається з того, що ми дістаємо фюзеляж і перевіряємо його на цілісність, а також чистоту всіх роз'ємів. Обережно ставимо його на те місце, де будемо збирати. Далі ми достаємо лонжерони і теж перевіряємо їх на цілісність. Вставляємо після перевірки їх в фюзеляж у відповідні отвори. Лонжерони у нас різні за діаметром, тому помилитися буде важко.
Приблизно відцентровуємо лонжерони таким чином, щоб з обох боків фюзеляжу вони виступали на однакову довжину. Дістаємо з транспортувального боксу обидва стабілізатори. Переконуємось у їх цілісності, відсутності тріщин, зламів та будь-яких інших пошкоджень. А також перевіряємо чистоту контактів. Вставляємо стабілізатори лонжероном на їх поверхні. Перемістіть стабілізатор так, щоб фіксуючий штифт так, так само потрапив у відповідний йому отвір, після чого затисніть кнопку пружинного фіксатора і рухайте стабілізатор впритул до хвостової балки. Кнопка пружинного фіксатора повинна піднятися в своє початкове положення, якщо фіксація відбулась надійно. За потреби збирання Б П Л А у конфігурації з подовженим крилом або ВТОЛ необхідно дістати з транспортувального боксу подовжувачі крила. У нас саме ця ситуація. Переконайтесь у відсутності тріщин, зламів та будь-яких інших пошкоджень на їх поверхні. Візуальним шляхом перевірте чистоту контактів електричних роз'ємів.